В зв'язку з повномасштабним вторгненням у нас закриті всі садочки. Е, Дітки не комуні... ну, немає комунікації один з одним, діти замкнуті, налякані. Е, Тому що ну, літають і ракети, і шахеди, і кожен е, реагує по-разному. Дитина була залякана.
Наш простір став безпечним місцем для дітей, і у нас і укриття тут є, і тобто і батьки, і діти почувають себе тут у безпеці. У нас є дуже цікаві заняття, проводять арт-терапевти і для маленьких дітей, для підлітків дуже цікаві заняття. Це і тематичні вечірки, різні тренінги, танцювальна терапія.
Психолог займалася щось, якісь консультації, якісь техніки, ну, техніки, щоб е, трішки. І ну, дитина стала розкута, е, дитина посміхається, вона не налякана.
Завдяки таким проєктам, які реалізуються на території громади, відбувається зниження кількості сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах. Більш того, завдяки громадській організації «Відповідальні громадяни» була надана суттєва допомога.